У центрі уваги італійської політики в черговий раз опинилося особисте життя прем'єр-міністра. Сільвіо Берлусконі звинувачують в інтимних стосунках із неповнолітніми та тиск на поліцію після арешту його пасії за крадіжку. Прокуратура Мілану, що розслідує справу, підозрює Рубі, таким є псевдонім дівчини, у проституції. На основі допитів, прослуховувань телефонних розмов і обшуків Берлусконі звинувачують в організації у його приватній резиденції вечірок за участі десятків дівчат, де прем'єр-міністр отримував секс-послуги в обмін на гроші або інші пільги. Скандал зміцнив заклики опозиції до відставки Берлусконі і формування нового уряду. Прем'єр-міністр заперечує всі звинувачення і заявляє про змови проти нього, за якою стоять судді прокуратури Мілана, що в минулому уже звинувачили його в корупції та ухиленні від сплати податків. Ті, хто по серйозних причинах не в стані повернути позику для купівлі житла, до червня можуть просити призупинення траншів виплати. Це передбачив так званий сімейний план, укладений між асоціаціями захисту прав споживачів та Італійською банківською асоціацією. Призупинення може тривати щонайбільше 12 місяців і дійсне тільки для іпотек, які сягають максимуму 150 тисяч євро для купівлі будівництва або реконструкції будинку. Крім того, максимальний прибуток тих, хто бажає отримати відтермінування повернення позики, не повинен перебільшувати 40 тисяч євро на рік. Сімейним планом можна скористатися у разі втрати годувальника чи звільнення з роботи, хвороби або травми. Такими є основні умови, але банки, що беруть участь у ініціативі, можуть змінювати їх. Сімейний план є альтернативою Фонду солідарності, створеному кілька місяців тому, який також передбачає призупинення платежів, але за дещо інших умов. В кінці січня було опубліковано нові мінімальні розміри оплати праці домашніх працівників та доглядальниць. Їх невелике зростання пов'язане із підвищенням вартості життя. Розмір зарплати варіюється в залежності від рівнів, передбачених національним контрактом для домашніх працівників. За шкалою від 580 євро на місяць для домашніх працівників без досвіду до 1108 євро, передбачених тим, хто доглядає за неповносправними та мають відповідну професійну підготовку. Згідно закону, роботодавці не можуть запропонувати заробітну плату нижчу мінімальної. За додатковою інформацією звертайтеся до патронатів.
А тим часом з'явилася новина для роботодавців із короткою пам'яттю. Мобільний телефон нагадувати їм час, коли слід платити контрибути. ІНПС, Національний інститут соціального захисту, запровадив нову послугу, за якою будуть розсилатися СМС-оповіщення із датою та сумою виплат контрибутів. Роботодавці, які вже зареєстровані для онлайн-сервісу, можуть активувати послугу на сайті www.inps.it. Легалізація мечетей, ясність у їх фінансуванні та проповіді на італійській мові. Ось деякі із цілей, поставлених експертами Комітету з ісламу, призначеного міністром внутрішніх справ Роберто Мароні. В Італії існують понад 700 місць поклоніння для мусульман. В основному вони розташовані у складах та підвалах. Існують лише три справжні мечеті в Римі, Мілані і Катанії. Комітет просить асоціації, які адмініструють місця культу, вести облік пожертвувань віруючих. Будинки повинні бути зведені відповідно до урбаністичних норм та у визначених місцях. У мечетях не повинна проводитися політична пропаганда. Тут повинні мати доступ усі громадяни, як чоловіки, так і жінки, як суніти, так і шиїти всіх національностей, а також не мусульмани, якщо вони не перешкоджають ритуалам. Нарешті комітет рекомендує проводити проповіді на італійській мові, а молитви на арабській. Ці нововведення є лише рекомендаціями. Вони стануть законом лише після їх затвердження парламентом. Демократична партія, основна опозиційна сила Італії, хоче ввести в парламент депутата чи сенатора румунського походження. Так було обіцяно Партідул Соціал-Демократ, одній із найбільших партій Румунії. Обидві сторони є політично близькими до Європейського парламенту. Їх угода продиктована в першу чергу наявністю близько 1 мільйона румунів в Італії. У тексті, підписаному секретарем П'єрлуїджі Берсані, Демократична партія зобов'язується залучити у громадське та політичне життя румунських політиків, запропонованих PSD, і підтримати кандидатури представника громади в парламенті. Сторони зобов'язуються у співпраці та підтримці під час майбутніх виборів на місцевому, національному та європейському рівні. Перший тест домовленостей відбудеться на муніципальних виборах, що проводитимуться цієї весни. У них братимуть участь румуни та інші громадяни ЄС. Очевидно, Берсані та його партія розраховують на їх голоси.